Всем привет! Е, Продовжується моя поїздка вдоль нашого моря. Е, І я знаходжусь в славному місті Південний. Е, Це парк центральний у них біля моря. Ідемо глянемо. Чудова алейка така в цьому парку. Помітив в місті дуже-дуже-дуже багато роз різних кольорів. Вони повсюду. Будемо їхати обратно, я заскочу, покажу. А зараз йдемо до моря. Як бачите, прохід до моря тут заборонено. Людей мало. Ну, зараз тільки ранок, хоча вже півдесятої. Яке море дивиться. Ух! Шикарне. Сонечко вийшло. Супер. Краса. Дуже, дуже красиво. Дуже красивий город, місто, точніше. Дуже квітів багато, убирають чистесенько, розметочка, вообще суперове місце, дуже класне. Но до моря виходу, на жаль, немає. От, поїдемо далі. Так що вперед. Заїхали ми вже в Одесу е, з південного. От, стою на фоні славнозвісного вокзалу Одеського. Зараз поїдемо заселятися. Ох і вітер. Погнали. А ось і море. Десята фонтанна. Пошли подивимось, що там.
Як прикольно. Сонце в тумані. Зранку був дощик. І оце сонечко вийшло, чи спаряється водичка, чи як воно, що за ефект. От. Ну, люди є, є. Люди є. Зараз підійдемо, ножки макнем. Вийшов на пірс. Ефект такой интересный, конечно. Все в тумані. От, водичку попробував. Водичка градусів вісімнадцять-дев'ятнадцять. Така трошки прохолодна. От. Люди є. Рибалка вон сидить. Погодка супер. Сьогодні тридцятку передають. Вон ще один рибалка. Клас. Ну що, будемо відпочивати. Вже повечеріло. Вирішив вийти на рибалочку, вже щось клювало. І якщо повезе, зараз в мене буде рибка. Дивимось. Опа. Показуй. Дивіться, який бичок. Ого. А знаєте, на що ловлю? На убійцю карася. Ось так. Будемо далі ловити. Нема нічого, одні водорослі. Ви рахуєте, це сонце? Ні. Це не сонце. Це відсвічує від вікон цього здання сонечко, яке вже почти сіло. Супер! Зайшли в класний, як і в кафешку, Нікос. Музичка. Ну, офіціанти щось не підходять. Вже хвилин десять. Даже коли спитали, сказали одну хвилинку. Все одно не підходять. О, нарешті.
Сходили в ресторанчик, фу ти, Нікос. Хороший ресторанчик такий. Я його кафешка назвав, ну, діло таке. От. Є що подивитися. Ціни, звісно, високі, але куча коктейлів, куча всього інтересного. Заходьте. Зайшли з дружиною пообідати. Ось таку класну їдальню. Вон, її дуже рекламували по Тіктоку. Ну, не дуже, але я, ми побачили. І вирішили приїхати сюди. Це нах- знаходиться на вулиці Філатова, по-моєму, п'ятдесят шість. От. Що я вам скажу? Ціни дуже приємні. Борщик, наприклад, шістдесят гривень стоїть. Ми з дружиною пообідали на чотириста гривень. Але у нас була і молоденька картошка, і плов, і м'яско, і навіть м'ясо по-французьки. Так що можна поїсти добре і дуже недорого. Поїхали далі, пошукаємо, що в Одесі. Это Сити Буфет. Сейчас мы находимся в катакомбах. Тут можна добре посидіти. Дуже прикольно. Люди вон теж знімають. <laughs> Там видно. Оп. Що тут? Ну, хто би сумнівався. Ні, ну не люди, це. Ой. Ось так, бачите, даже в ресторанчику і то кидають бутилки. Клас. Заходим в катакомбы. Вау.
Съемка здесь не сделаю.
Класс. Целый музей. Так, підемо. Подивимось, що там направо. Угу.
Ух ти. Безкоштовний музей. Будь ласка, приходьте.
У мене знак не видно. Що мені зробити? Тут зйомку. У мене де темно, нічого не видно. Не показує.
Супер. Просто клас. Так. А що у нас тут? Ага. А, яка кімната? Ясненько. Ну що ж, ось і настав вечір в славному місті Одеса. Вирішили з дружиною посидіти на волнорезі. Вирішили, що в ресторани нам ходить. Та скільки можна в них ходити. От. Викидувати гроші тільки. Тут і тобі і море, і вітерець, і рибаки сидять, рибачать. Кстати, щось ловлять. От. Так що перший випуск міста Одеса, я думаю, закінчу і ще зніму ще один випуск. От. Так що дякую всім, хто дивився. Всім пока!